Це далеко не звичайний концерт. Духовий оркестр Івано-Франківського музучилища на центральному майдані міста виступає не випадково. Вперше в Україні саме таким чином студенти музичного навчального закладу здають державний іспит. Щоправда, не всі, а лише диригенти. До речі, ця професія, стверджує постійний диригент оркестру та директор музучилища Петро Гундер, чи не найскладніша з усіх музичних.
Диригент повинен знати все, все про музику, все про кожний інструмент, усе про вокал, все, що стосується музично-теоретичних дисциплін, композицій і так далі, і все, що пов'язано з музикою, історію музичного мистецтва.
Духовому оркестру під силу все, під умілим диригуванням і класика, і навіть джаз лунають цілком доречно. Те, чого навчилися за 3 роки з класу диригування, десятеро випускників намагаються презентувати якнайкраще. За п'ятибальною шкалою їх майстерність оцінюють не лише місцеві музикознавці, а й запрошені з інших міст професори.
Кожен виконавець мусить виконати один твір як сольний для оркестру, а також другий твір як солістом. Артист, який виходить на сцену, він себе представляє не тільки як музикантом, диригентом, а він ж мусить працювати і на публіку. Тобто в нього ще є більше хвилювання і більше, так би мовити, відчуття відповідальності.
Однак є іще один суворий критик та екзаменатор – публіка. На неї чимало новоспечених виконавців виходять вперше. Цей факт Державна екзаменаційна комісія також враховує. Спонтанна публіка від нового методу екзаменування музикантів у захваті. Безпрецедентний в Україні наразі іспит просто неба, ймовірно, матиме продовження. Естафету, кажуть його ініціатори, варто підхопити й іншим музичним навчальним закладам.